Ви дивитесь "Ранок вдома". З другого по восьме червня в столичному кінотеатрі «Жовтень» відбудеться двадцятий фестиваль DocuDays U A.
Про програму та особливості цьогорічного фестивалю дізнаємося від кураторки міждисциплінарної програми «Docu/Синтез» Олександри Набієвої та очільниці правозахисного департаменту Rights Now Ксенії Шиманської.
Зустрічаю.
Та-да.
Доброго ранку.
Доброго
Будь
Доброго ранку.
ранку.
ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку, дівчата.
Чекаємо на вас.
Раді вас бачити, ласкаво просимо.
Навзаєм.
Спасибі.
Доброго ранку.
Так.
Дякуємо, що завітали до нас. І одразу хочеться спитати, як взагалі війна вплинула на роботу фестивалю, на організацію, на формування програми.
Безпосередньо вплинула, безпосередньо, тому що наша команда зараз розлетілась по всьому світу, і ми в такому ж форматі продовжуємо працювати. Спершу ми взялись за волонтерство, мабуть, всі, а потім включились в робочий ритм. І минулого року ми навіть провели фестиваль, і дуже тішимось. Він, звичайно, не був в такому форматі, як цього року, але тим не менш він відбувся. Цього року ми плануємо повноцінний офлайн-фестиваль, і тому дуже раді і всіх запрошуємо. Мало того, він ще й ювілейний, тому ми дуже тішимося з цього приводу.
Так, розкажіть тоді про концепцію цьогорічного DocuDays U A.
Цьогорічна концепція – це образ майбутнього. Ми разом з колегами та колежанками довго обговорювали тему і зрештою вирішили, що попри всі складнощі з образом майбутнього нині, ми маємо вже про це думати, ми маємо вже осмислювати, принаймні омріювати якимось чином ці спільні горизонти. І ми збираємося це зробити під час ювілейного DocuDays U A. Образ, візуальне втілення цієї концепції є білий лист, порожній лист, який запрошує усіх долучитися до співтворення цього образу майбутнього і також зробити свій внесок в цю ідею, в це спільне бачення.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, про е, суддівський склад. Хто увійшов до журі цьогоріч?
У нас, як завжди, <laughs> чудові, прекрасні люди в журі. У нас є um, Rights Now, це спеціальний приз, який присуджується за внесок в розмову, в питання м, захисту прав людини. Це один з десяти фільмів, який отримує нагороду. І ось ем, він не просто це приз, який відзначає фільм, а це приз, який змушує нас звернути увагу на цей фільм, бо він піднімає дуже важливу тему захисту прав людини.
Угу.
Звичайно, вони всі про права людини, але цей фільм зараз про найактуальніше, про найнаболіліше. Тому, власне, оскільки я опікуюсь правами людини, захистом прав людини і цією компонентою на фестивалі, тому для мене, відповідно, це найближче. А ми цьогоріч запросили людей в журі, яким ми хочемо подякувати. А, перш за все, це Масі Мустафа Наєм. Я думаю, не треба його представляти. Це, е, крім того, що це фаховий юрист, ще й наш захисник, ще й активіст. І цьогоріч він дуже любить Docudays, і нарешті він зміг долучитись. Він буде не просто в журі, він ще й буде брати участь в дискусії, де ми будемо говорити про відновлення військових після поранень з його коліжанкою, співзасновницею «Принципу». Також з нами буде Дагмар Остранська, вона співзасновниця не одного фестивалю, зокрема, Софія, фестивалю документального кіно в Софії, це столиця Болгарії.
Мгм.
Вона наша колежанка і людина, яка за кордоном промотує Україну і українське.
Мгм.
Вона в Болгарії, незважаючи, незважаючи на високий рівень пропаганди, не забуває про Україну, підтримує нас. І там є чеський центр, і вона там невпинно, невтомно говорить про те, як нам потрібна допомога. Ну і, власне, Куйтім Кашку, він також є нашим другом, партнером, він є засновником фестивалю в Албанії, він є режисером, він також друг України. І ми запросили цих людей як для того, щоб відзначити і подякувати їм, крім того, звісно, що вони професіонали в своїх сферах. Також у нас є журі «Доку Світ», «Доку Коротко» та «Доку Україна». В «Доку Світ» у нас потрапили польсько-німецька режисерка та сценаристка Ельвіра Невера. Далі Єва Кришкова і Богдан Жук. Вони, власне, в «Доку Світ» обиратимуть кіно з коротких стрічок і середньої тривалості стрічок, кінострічок переможця.
Мгм.
Ну і, власне, переможців і переможець в конкурсах «Доку Україна» та «Доку Коротко» обиратимуть ем, Марко Грбасінг і Гедімінас Андрюкайтіс, а також Олена Гончарук. Я думаю, що всі знають, хто така Олена Гончарук, але ми дуже вдячні їй за цю боротьбу, ми її підтримували на цьому шляху боротьби за її посаду, і, власне, і тому вона також в журі, крім того, що вона професіоналка, це ще й наша солідарність, так би мовити, підтримка для неї.
А як, а які фільми увійшли до національного конкурсу?
До національного конкурсу «Доку Україна» увійшло п'ять фільмів п'ятьох українських режисерів. Цьогоріч у конкурсі лише чоловіки-режисери, так склалося. Це фільми досить, які охоплюють досить широке поле тем, але, мабуть, що їх об'єднує усіх пропозиція ставитися до майбутнього, не забуваючи про минуле, і пропозиція дивитися на майбутнє як те, що відбувається зараз з нами, як те, що потребує зараз осмислення. Це фільм «двадцять днів у Маріуполі» Мстислава Чернова, Звісно, це документація подій, трагічних подій. Мстислав робив це зі своїм колегою, фотографом Євгеном, Євгеном Малолеткою. Також це стрічка «Залізні метелики» Романа Любого. Ця стрічка переповідає про розслідування навколо краху літака ем ейч сімнадцять.
Мгм.
Mm. Ця робота розпочалася в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і режисер, за його словами, відчував, що це надзвичайно знакове розслідування, надзвичайно знакова тема. І на, під час роботи над цим фільмом він, він поєднав багато різних форматів, дуже неочікуваних під час цей перформанс, архівні зйомки і також, так би мовити, класичний документальний наратив, історія оповідання. Також в програмі є фільм «День незалежності» Володимира Тихого. Це стрічка, яка поєднує події протягом першого року повномасштабного вторгнення.
Мгм.
Вона монтує їх в один день і пропонує такий трюк певний з часом, і пропонує теж осмислити все, що з нами відбулося і відбувається досі. Поєднати це в певне цілісне оповідання. Також стрічка Дмитра Гришка про арт-терапію з внутрішньо переміщеними особами в Ужгороді. Це така амбітна ідея, яку втілює місцевий режисер. Він заохочує, залучає внутрішньо переміщених осіб до постановки амбітної п'єси, амбітної вистави «Король Лір». І в аудиторії буде нагода подивитися, що відбувалося і що сталося в результаті. І також це стрічка «Крихка пам'ять» Ігоря Іванько. Вона напряму не дотична до війни, але вона зачіпає дуже важливу тему роботи з пам'яті, оскільки герой цього фільму – це дідусь головного режисера, і він будує це оповідання навколо втрати драми, яку переживає родина, спостерігаючи за втратою пам'яті свого родича, свого діда. І це теж дуже цікава, цікавий напрямок для думки, робота з пам'яттю, дуже важливий.
Мгм. Ми взагалі знаємо, що цьогоріч буде спецпрограма монтажу, і вона присвячена українському режисеру монтажу Віктору Ониську, який доєднався до Збройних сил України та і який, на жаль, загинув під Бахмутом в грудні двадцять другого року. Розкажіть ще трошечки про цю програму, будь ласка.
Так, це програма зроблена нашою колежанкою, нашою подругою Ольгою Бірзул на запрошення команди. Ця програма присвячена, як ви правильно сказали, її чоловікові, який протягом багатьох років монтував фестивальні трейлери, монтував кіно, знаний монтажер, знаний спеціаліст в середовищі, в кіносередовищі. І ця програма – це певний омаж, такий жест пошани до Віктора, до всіх людей, які не були військовими і не є військовими, але вони відчули цю потребу і відчули цей, цю відповідальність і доєдналися до лав Зе Се У. Також ця програма є дуже глибоким зануренням саме в питання монтажу як основного інструменту кіно, кінематографічного мистецтва, оскільки саме завдяки монтажу кіно стало мистецтвом.
Так, а що таке ми-, м-, м-, міждисциплінарна арт-програма в DocuSyntes? Що це таке?
Протягом багатьох років в кінофестивалі DocuDays були паралельні програми, і, зокрема, з-поміж них, з-поміж цих програм були виставки.
Угу.
Однак у двадцять першому році ми вирішили більш глибоко, більш ґрунтовно підійти до цього питання і започаткували міждисциплінарну програму «DocuSyntes», яка досліджує перетини між документальним кіно, між сучасним мистецтвом, між фотографією та і різними напрямками візуального та медіамистецтва. Також ця програма пропонує критичну рефлексію і, зокрема, це також дуже дотично до теми майбутнього, оскільки в сучасному мистецтві, в кіномистецтві дуже часто використовуються надсучасні технології. Так ось саме ця програма, вона пропонує критичну оптику, критичний погляд на це питання.
Мгм. А розкажіть ще, будь ласка, про правозахисну програму DocuDays U A. Ксенія, це до вас запитання, так?
Так, так. Um, Rights Now – це теж відображення того, з чим зараз е, живе, як, як переживає війну і з чим зараз бореться наше суспільство. Ми зазвичай дуже ретельно підходимо до вибору <clears throat> тем наших дискусій, оскільки ми, як частина суспільства, ем, намагаємось обрати лише ті, які зараз є найактуальнішими, які зараз відображають настрої і, в принципі, те, що потребує обговорення, або те, що а, приховане, але все одно ми потребуємо а, в суспільстві дійти згоди до або до вирішення якоїсь проблеми, або а, підняти обізнаність цієї проблеми. Тому Цього року в наші теми будуть відображати все те, з чим ми зараз живемо, як, як ми зараз переживаємо війну, якими ми будемо після війни. Коротко опишу їх. Це відновлення, і відновлення, яке ми обговоримо, і воно засноване на сіми принципах конференції, яка проходила в Лугано. Це партнерство, це спрямованість на реформи, підзвітність, прозорість, демократична участь, залучення багатьох стейкхолдерів, гендерна рівність та інклюзія і сталий розвиток. Це такий короткий <laughs> опис тих принципів, на яких засновується, в принципі, наше відновлення. Ми поговоримо про те, як це має відбуватись. Також поговоримо про те, як має бути відновлення на деокупованих територіях, оскільки ми, як Саша зазначила, ми вже думаємо, що буде після.
Угу.
Тому що якщо ми зараз зупинимось, ми е, дамо змогу ворогу перемогти. Тому ми не маємо на це права і ми думаємо вже. Ми будемо говорити про відбудову, ми змоделюємо громадське публічне обговорення, люди візьмуть участь разом з експертами в цьому обговоренні і потім прийдуть в свої громади і знатимуть, яким чином вони можуть впливати на, на цей процес прийняття рішень, який стосується відбудови.
Угу.
Обов'язково поговоримо про те, чому участь людей з інвалідністю необхідна в процесі відбудови. Поговоримо про те, як не подвоїти екологічну катастрофу. Поговоримо про відновлення військових після поранень. Я вже згадувала Масі Найєма і його коліжанку, співзасновницю принципу. Поговоримо про психологічну допомогу дітям. Будемо говорити про хібукі-терапію. Я сподіваюся, не лише говорити, ділитись досвідом, можливо, щось попрактикуємо. Будемо говорити про як кваліфікувати те, що відбувається в Україні. Якщо це геноцид, то як ми це розуміємо? Будемо говорити про те, як говорити, скажімо, про те, як можна говорити про події в Україні так, щоб світ розумів, що відбувається. Обговоримо з журналістами, зокрема, про те, як можна за допомогою сторітелінгу та інших можливостей наблизити справедливість. Будемо говорити і як документальне кіно допомагає адвокації на локальному рівні, і взагалі, чому у нас зараз величезний запит на документальне кіно. У нас кіноклуби відкриваються ем, чи не щодня. І в нас постійно є запит, чи можемо ми, а як це можна зробити.
Угу.
І в Україні, і за кордоном ми тепер маємо кіноклуби, тож ми цим дуже пишаємось і підтримуємо всіляко тих, хто хоче їх відкрити. Розкриємо секрет чому. І ще буквально кілька е, моментів.
Так.
Ми будемо говорити про статеве виховання і порятунок культурних цінностей, а також...
Можливо, дещо залишимо, бо люди прийдуть, і вони, для них це буде сюрприз якийсь приємний.
<laughs>
А, давай, давайте ще раз нагадаємо, коли і де буде фестиваль, і де можна придбати квитки.
Так, і сюрприз також буде. Дуже приємний.
З другого по восьме в нас буде фестиваль, правозахисна програма з третього по сьоме.
Так. Так.
Також, крім офлайну, е, так, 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 червень.
Йдеться про червень.
З другого по восьме червня, з третього по сьоме правозахисна програма.
Так, про всяк випадок.
В кінотеатрі «Жовтень» у нас будуть кінопокази і правозахисна програма, але локацій в нас більше.
Угу.
Квитки можна придбати у нас на сайті, але можна м, прийти і купити це в, безпосередньо в кінотеатрі.
По місту.
А ще в нас можна придбати абонементи. І ті, кому повезе їх придбати, вони, звичайно ж, будуть мати можливість забронювати е, будь-які можливі, якщо будуть ще квитки, вони забронюють для себе місця в залі.
Ми бажаємо вам активних глядачів, учасників програми.
Дякуємо.
Ми кажемо вам до зустрічі в жовтні, але на початку червня.
Дякую дуже.
Спасибі вам.
Спасибі. Спасибі.
Ну а на ранок вдома триває і далі про діяльність волонтерок з Вінниці.
Степанівські бджілки невтомно підтримують військових попри власні втрати і біль.